Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Знайомтеся, це пані Світлана із села Новоселівка Одеської області. Жінка – вчителька фізики та математики в місцевій школі. Однак з двадцять четвертого лютого Світлана разом із десятком своїх колег стали ще й волонтерами.
Так як ми працюємо разом і от спілкуємося, і оця війна у нас, у нашої співробітниці в перший день загинула донька двадцять четвертого лютого. І тому якось так ми об'єдналися кругом цієї трагедії. І е, в мене племінник в той день також загинув, двадцять п'ять років, зовсім молоденький. От, і от якось це все нас так об'єднало, що ми вирішили, що щось ми повинні робити, щоб цього більше не було, щоб такі молоді люди не гинули.
Тому вчителі та інший персонал школи почали збирати гуманітарну допомогу, розвозити речі, медикаменти. Але потім у Світлани з'явилась ідея – вони будуть годувати наших захисників.
Почали робити каші з м'ясом. Ми вирішили, що це такий оптимальний варіант, воно і ситно, і зручно. Почали збирати поки що тільки баночки, але потім до нас під'єдналися і односельчани, зносили нам баночки, почали передавати кошти. Потім навіть дійшло до такого, що нам передавали вже цілі свині на переработку. Тобто ми переробляли, готували паштети, готували сало, відправляли це.
Так, десяток за десятком баночок жінки передали нашим військовим майже дванадцять тисяч порцій каші з м'ясом. Світлана розповідає, свою волонтерську бригаду вони навіть назвали на честь своїх баночок із кашею.
Ми назвалися вообще команда «Господарочки». А чому «Господарочки»? Тому що ми, коли почали вже виробляти цю тушонку в баночках півлітрових, ми завжди брали кришечки з назвою «Господарочки». Отак ми і назвались «Господарочками».
Але через сім місяців їхнього волонтерства, каже Світлана, їхній головний ресурс, ось ці баночки, просто закінчився, і складати тушкованку стало нікуди.
Тому я знайшла такий вихід, як реторт-пакет. Реторт-пакет – це пакети, які готуються в автоклавах. Там е, вони ось, ось такі пакети. Там уже всередині готова їжа. Її можна, можна разом з цим пакетом нагріти в гарячій воді, а можна відкрити і їсти холодною. До речі, м'ясо ми закуповуємо тільки відбірне м'ясо, там немає жиру, ніяких лишніх цих.
І процес знову запустився. Щовихідних жінки збираються в школі, де працюють, чи у когось вдома, і готують кашу з м'ясом вже в реторт-пакетах.
Зараз це в більшості це розвідка, спецпідрозділи, тобто ті хлопці, які виходять на завдання на декілька днів, і ці реторти дуже для них зручні, тому що це можна просто положити собі в пазуху, в карман. А спецпідрозділи, вони взагалі навчилися, коли вони їдуть, вони ці реторти ложать на двигуни, і поки вони доїжджають до місця на машинах, ці вже каші гарячі.
Спеціально на прохання хлопців господарочки навіть змінили рецепт каші, підлаштували під уподобання.
Спочатку у нас була каша, туди йшла зажарка, цибуля, морква, смажилося все на олії, але потім зрозуміли, що не всім такий варіант підходить. У когось гастрити, в когось желудок не так сприймає цю зажарку. Тому ми вирішили перейти на м'ясо, каша і бульйон.
А до свят навіть готують спеціальне меню.
Перед Новим роком ми зробили такі для хлопчиків наших, щоб було їм більш смачніше, робили скумбрію в маслі в реторт-пакетах. Дуже смачна скумбрія, навіть смачніше, ніж в магазинах.
Світлана каже, збирати гроші на закупку м'яса та круп стає все важче й важче. Іноді навіть здається, що далі нікуди.
Але все одно, от ти розумієш, ти дивишся, що там е, твій е, родич, в мене племінник зараз там на самій границі. Тобто, як же ж ми не допоможемо їм? Є такі частини, що от не вистачає їжі чоловікам. От туди ми відсилаємо. Просять, вишліть, ми відсилаємо. Тобто розпачі були, але все ж таки отак зібралися, потрібно, от потрібно.
Адже Світлана і її господарочки переконані, важливий кожен крок, який наближає нас до перемоги. Тим паче дівчата отримують величезну кількість задоволених відгуків про їхні каші від військових.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки Д Р Г, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.